Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Ми зараз читаємо і слухаємо євангельські історії, знайомимося з тим, що про Ісуса записали Його учні, апостоли, євангелісти. З цих історій ми дізнаємося, як Ісус ставиться до людей, що Він говорить про себе самого. Ми дізналися, що Ісус любить дітей і рахується з ними як із дорослими. Для нього всі люди рівні. Минулого разу ми говорили про те, що Ісус порівняв себе з пастухом, який дбає про вівці, захищає їх і пасе, слідкуючи за тим, щоб вони були ситі і здорові. І наче між іншим ми дізналися, що Ісус прийшов не лише для свого єврейського народу, але й для всього світу. Пам'ятаєш, Він сказав, що має, як він висловився, овець не з цієї кошари, яких він також бажає спасти. Цим він мав на увазі всіх людей у світі, людей зі всіх народів. Як віруючи в Ісуса Христа з ним пов'язані, який це має вигляд на практиці бути з Ісусом, він також пояснив на простому і зрозумілому прикладі. Справжня виноградна лоза. Євангелія від Івана, розділ 15.
У Старому Заповіті ізраїльський народ часто уподібнювався виноградній лозі. Один давній письменник навіть писав, що Бог колись давно посадив виноградину на землі обітованій, і вона виросла пишна та міцна. Однак Ілія казав і про те, яким розчаруванням для Бога виявилася ця виноградина. Царі і народ пішли хибним шляхом і відійшли від Бога. Пророки казали людям, як дбає Бог про свій виноградник і як чекає від народу, щоб той давав гарні плоди, а натомість бачив від Ізраїлю лише зневагу, погорду та непокору. Я справжня виноградна лоза, казав Ісус своїм учням. Ті, хто любить мене та покладається на мене, вони, мов паростки на лозі. Я виноградна лоза, ви паростки. Якщо гілка хоче, аби на ній визрівали добрі плоди, вона має живитися від стебла.
Якщо ви любите мене і слухаєтесь мене, тоді ви разом зі мною, тоді ви отримуватимете силу від мене так само, як гілки наливаються життєдайним соком від головної лози. Якщо ви триматиметеся мене, життя ваше покаже чудові плоди любові і благодаті, ласки та миру, правди та віри. Ви відрізнятиметесь від тих, хто живе без мене. Без мене гілки виноградні сохнуть та відламуються. Приростайте до мене, і моє життя, моя сила і моя благодать перейдуть до вас. Єврейський народ, виноградник, ображав Бога знову і знову. Ісус, справжня виноградна лоза, завжди був вірний та покірливий Богові. І тепер Він хотів надати своїм послідовникам тієї допомоги, якої вони потребували, аби також бути вірними та покірливими Богові.
Так просто і зрозуміло говорить Ісус. Так, і це важливий, дуже важливий для нас із тобою урок. Ці слова Ісуса Христа стосуються і нас. Якщо ми житимемо, як навчає Ісус Христос, слухатимемо Його, віритимемо Йому і любитимемо Його і людей, то ми матимемо мир у серці, матимемо надію вічного життя, у нас виходитиме бути слухняними, радісними, спокійними, успішними. Ось так ми і хочемо жити, чи не так? А тепер нам час прощатися. До побачення, з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.